Зрозуміло, витяг щодо, щодо Синевир Спаської двадцять другого грудня. Що було двадцять другого грудня? двадцять другого грудня ще щось. Внесено відомості по статті триста дванадцять, сто дев'яносто частина перша, п'ятсот сімдесят п'яте провадження, а це в нас п'ятсот сімдесят п'ятої, а то в нас не видно під якої, то п'ятсот сімдесят п'ятого тут не видно. Так, далі доручення про проведення досудового розслідування. Вказуємо, що доручення є незаконні. Ми у подальшому вказуємо на постанову, напевно, Об'єднаної палати. Я в кінці покажу, в тому самому в кінці, де має бу-, мало бути не доручення про проведення, а відповідна постанова, і вказано відповідно слідчого або групу слідчих, а і старшого групу слідчих, якщо була група слідчих. Тут нема, просто написано доручення про проведення досудового розслідування вимагає вжити заходів. Про що мова? Щодо Іванини Олени двадцять восьмого чи двадцять сьомого незрозуміло, нуль третього, що то, хто то, як то, і вже і, і, і сразу доручення проведення досудового розслідування вже в п'ятдесят дев'ятому кримінальному провадженні. Як воно, от, от доручення, а де об'єднання постанова? Де? То все не бачимо. От дивимося, каптур нам уже не цікавий, каптур нам не цікавий, каптур не цікавий. Тобто їх виключили. Ну, можемо просто каптур, те же саме пам'ятка була ні про що не підписана, каптур. І в якому провадженні каптур нас не цікавить. Вже справа закрита. Шкелебей каптур не цікавить нас. Е, Сич, хто це? Бистрий не цікавить. Не цікавить нас, у якому провадженні Шкелебей каптур, Шкелебей. Так, Кость теж вже нас не цікавить. Допит свідка Костю ми вказували. Тобто помічник судді Гайдура Антона Юровича. Бедек у кримінальному провадженні Томинець, от, появився Томинець Василь двадцять сьомого березня дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень по частині повідомлення про початок досудового розслідування сто п'ятдесят дев'яте провадження.
дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень, двадцять один тридцять шість п'ятдесят дев'ять. Вже появився Томинець Василь Іванович. Тобто двадцять сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року лише появився Томинець. Запоминаємо, що тут у нас, хто то у нас, хто то у нас, от хто порозуміє, хто то у нас. Без підписа. нуль третього, двадцять сьомого нуль третього сімнадцятого року. А, Томинець Анна, Анна Васильівна, напевне, підписалася внизу, вже дивимося. Так само каптур нас вже не цікавить, каптур нас не цікавить, не цікавить, Сич встановив залучення представника потерпілого, каптур нас вже не цікавить, справа закрита. Каптур нас не цікавить. Є у нас сто шістдесят п'яте кримінальне провадження. То все в один день, двадцять сьомого нуль шостого, двадцять два двадцять три. Тобто вночі Бедек е, е, сидить у, в тому управлінні, в управлінні у відділенні поліції і вносить відомості в Є Р Д Р щодо, щодо, щодо виявлення кримінального правопорушення слідчим СЧ М Ощадбанк шляхом умисно відкритих на Іванину карток. <coughs> Наталія, Томинець Володимир. Так, Василь чи Володимир, вже Володимира знайшли вже, от будемо дивитися. Іванина, Федько і так далі. Постанова про виділення матеріалів кримінального провадження двадцять п'ятого нуль четвертого щодо, щодо, щодо Іванина Олена Дмитрівна, без відома останньої шістнадцять тисяч, ну а відповідно кого? Кримінального провадження триста шістдесят четвертого. Ну, от що він вид-, от що він, фо, ага, щодо шарги, да? Період з того пенсійної, пенсійної картки Іванини невідома особа без відома останньої, що було знято грошові кошти шістнадцять тисяч триста двадцять два. І Ощадбанк, Шарга, невідома особа шахрайським теж в ході. І що Ощадбанк Міжгірського тридцятого Закарпатської що, ну, постановив, ну, от, от, не, от непонятно, от що, хто, що, як, ну, виділив, от він, Богдан Федорович, будемо дивитися далі, що він двадцять п'ятого на четвертого виділив, що до кого.
Виділення кримінального провадження. Далі будемо читати. Так, ідемо далі. Про призначення почерко... призначення судово-почеркознавчої експертизи. І хто подав слідчим сичем матеріали в п'ятдесят дев'ятому встановив проведення призначити призначення судово-почеркознавчу експертизу. Так, виконав, маючи ухвала, копія вірна Федько. А де ухвала? чотирнадцятого нуль третього жодної посилання на кримінальне провадження, в якому розслідував, бо нема ні внесення в Є Р Д Р, нема ухвали слідчого судді. Чи подає, от не подає призначення проведення експертизи на вирішення експерта копії, то того виконання нема. Тобто чотирнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року сама постанова від слідчого сича пішла на, <laughs> на експертизу. От, от, от ми просто не бачимо, що він тут пише. Ну, непонятно. От так само є про призначення почеркознавчої експертизи в п'ятдесят дев'ятому провадженні. Є і що пише е- фактів передбачено результат портованого експерта визначити. Так, на скільки аркушів у нас нема, просить клопотання від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року, і зверніть увагу, номер вісімсот дев'ятнадцять, це слідчому судді. В четвертому місяці вже номер був вісімсот дев'ятнадцять, і він пише, що треба провести відповідну почеркознавчу експертизу. Е- Ну, я кажу, не указував без додатків, скільки додатків додав. Не вказав так само призначення експертизи опять же в п'ятдесят дев'ятому кримінальному провадженні. Звертаємо увагу, номер п'ятнадцять від двадцять другого нуль п'ятого, да? Вже п'ятий місяць, номер п'ятнадцять слідчому судді. От іде, як ми тут знаємо, що от номер, номер п'ятнадцять, а тут в четвертому місяці номер вісімсот дев'ятнадцять, <laughs> вісімнадцятого нуль четвертого. Тобто на місяць вісімсот дев'ятнадцять то чотирнадцять, у четвертому місяці, а у п'ятому місяці вже номер вісімнадцять. Висновок у кримінальному провадженні. Так само тут є, я казав, нуль другого нуль п'ятого призначення почеркозна-, почеркознавчої експертизи. Від нуль другого нуль п'ятого нема наскільки аркушів, що передавав. Так само вказуємо, що все ж призначення судової експертизи двадцять другого висновок експерта чотири вісімнадцять.
А, да, як він тут так красиво написано. До Закарпатського науково-дослідного, ну, експертного ен де ка це десятого нуль п'ятого супровідним листом восьмого нуль п'ятого, е, листом від нуль восьмого нуль п'ятого номер вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, номер сто шість, вісімдесят дев'ять, а тут, а тут у нас вісімсот дев'ятнадцять клопотання, да? А тут листом вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, ну робимо, що хочемо. Зараз, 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 зараз. Тут є чотириста вихідним листом чотириста вісімдесят п'ять, номер чотириста п'ятдесят дев'ять, то в третьому місяці нуль другого нуль третього номер чотириста п'ятдесят дев'ять, опять же треба все дивитися, що ну, тут, тут, тут жах, що твориться. Е, от я кажу, в другому місяці номер п'ятнадцятий. Приходимо, тут йде номер, як висновок, він каже, чотириста дев'яносто п'ять в третьому місяці. І що вказано, тут уже вісімдесят дев'ятий, не вісімсот дев'ятнадцятий, а вісімсот дев'ятий лист від нуль восьмого нуль п'ятого, де слідчий скаже, що ухвала від нуль третього, ухвала, надійшла ухвала від нуль третього нуль п'ятого призначення судової почеркознавчої експертизи, винесена слідчим суддею Міжгірського районного суду Закарпатської області Цар О В, не знаємо таку, Цар О В, слідчого суддю <laughs> Міжгірського районного суду, Цар О В, да, цікаво, да? Так само <laughs> Бедек Андрій Федорович, дивимося дати два крапка нуль крапка дві тисячі вісімнадцять про проведення досудового розслідування, де постанова, у якому кримінальному провадженню Сичу нема, от, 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 от доручення про проведення. От скажіть мені, як можна брати до уваги доручення отакі Б Д К, якщо нема відповідної постанови і жодного зазначеного кримінального провадження. І ми вказ-, будемо вказувати в кінці є відповідна постанова е, Великої Палати Касаційного кримінального суду про відповідно е, наявність обов'язкової постанови е, порядку сто десятої К П К, е, постанови про призначення групи слідчих прокурорів. І так само е, проведення досудового розслідування У якому, про що, що він написав? Зловживаючи особовому рахунку, що він написав, суд має дослідити, бо ніхто не розуміє, хто, що, які доручення, хто то доводив. Огляд документів, що тут є, огляд документів, видно, на предмет огляду виявляється документи, саме розпорядження, аркуш номер один, Ощадбанк, аркуш номер один, е- картковий рахунок, час огляду, поточні відповіді, проведення дій. Ну, от, от хто тут що. Тобто час огляду документа на одному аркуші щодо інвентаризації рахунків Ощадбанк, період з сімнадцятого по двадцять дев'яте дванадцяте сімнадцятого року проведено виконання ухвали слідчого судді. Ощадбанк на одному аркуші. Більше аркуша того нема. Так само двадцять другого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року доручення про проведення, от, чітко вже двадцять другого дванадцятого, да? Чітко видно двадцять другого дванадцятого. Е, так само доручення щодо двадцять п'ятого порядку двісті дев'яносто відкриття кримінального провадження Пилип подає. Так само от якоїсь начальнику Жаба, а, лист, що начальнику Жаба слідчий Сич передає речові докази. От аркуші паперу, от чітко видно, да? Нема, нема номера. Нема номера, який направлявся. Е, так само вказується про виконання ухвали слідчого судді п'ятдесят дев'ятому. Лише не вказано, яка <laughs> слідчий суддя. От, от, от робимо, що хочемо, а от де слідчий суддя Приватбанк, на яка ухвала слідчого судді? От, от, от слідчого судді, от нема. От відповідь Полихалова, дата від от, от, от Приватбанк, от, от нема, нема нічого, не дат, не дата нема, і на виконання, коли складено, що, ну, яка інформація до того незрозуміла, про що мова йде. Так, ідемо далі. Порушення, так, представник потерпілого ми вказували. Так само суд має перевірити Е- представник потерпілого в даному кримінальному провадженні може представляти особа, яка в кримінальному провадженні має право бути захисником, представником юридичної особи, яка є потерпілою, може бути її керівник, ну і так далі. Тому подобне. Указуємо, що у попередньому у вересні місяці обвинувачена питалася суддю Кривка, де є доручення щодо Томинець Світлани на доручення у щодо Томинця Володимира чи Василя. Ну, обвинувачений, ну, Василь, Володимир іде потерпівший, а обвинувачена питала, де є відповідне доручення про представлення е, інтересів, тобто е, ну, сам, представлення інтересів у кримінальному провадженні. У матеріалах справи суд не вказав. І, на мою, щось ми передивлялися, нема відповідного документа. Так само свідок указуємо, що має право так переглядатися, розгляд клопотання, то вже нормативка, вказуємо. Доступ до речей, документів, підстави вилучення майна обов'язково має бути. Відповідно, має бути, вилучено може кожен, хто законно отримав. Угу. Так, вилучення, принцип тимчасового вилучення, йдемо далі, то для суду клопотання. Про арешт майна, на якій підставі арештовували майно, ми вже то вказували і поїхали. Питання щодо акт виконано ухвалу слідчого судді Цімбота, запит слідчого Сича відділення банківської проведення інвентаризації справ юридичного оформлення карткових рахунків, відкритих на Томинця Володимира по картковому, тобто відсутність, і ухвала суду судді Цімбота, на нашу думку, є незаконними, тому що суддя і хто дає акт. Акт дають самі, самі же от, член Буришин обвинувальний акт. Не, не знати кримінальне провадження Палапа не знаємо, Товт не знаємо, Плець не знаємо, Боржавич не знаємо. От вони попідписувалися, Буришин не підписала щодо Томинця Володимира. Е, що воно, от, і ухвала, і от, як се каже, жодної експертизи, жодної ревізії, жодної інформації немає. Зазначаємо. Так само зазначаємо, що от є такі, наприклад, інформація із банку, Ощадбанку.
Е, вибираємо мінус десять гривень, мінус десять гривень. Переказ на рахунків мінус десять гривень, нуль нуль. Рахунок комісії, дата нуль другого нуль п'ятого, нуль п'ятого дванадцятого, мінус десять гривень дев'ятого, нуль першого дванадцятого, нуль другого вісімнадцятого року, мінус десять гривень. Що вона вказує? Дебет по рахунку, прохід на будинок і так далі. Е, так само мінус шістсот гривень, нуль нуль. Ось звертаємо увагу, да? Прекрасно дивимо. Акт е, у матеріалах справи суд має відповідно перевірити, що бачили, да? Бачимо, да? нуль нуль. Запит до балансу нуль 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 нуль, мінус три гривні, мінус чотирнадцять гривень, тисячу гривень, сто гривень, нуль нуль. От, от, ми, от, ми, от як можна от таке складувати у принципі в природі, якщо такого нічого нема. нуль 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 мінус три гривні, нуль нуль, ну, нуль нуль, от, запит у нуль нуль годин, хто в нуль нуль годин запити давав, чи мінус три гривні, мінус двадцять гривень, мінус чотирнадцять гривень, хто то перевіряв? Ніхто. Так, перевіряємо потім постанову про по визначення речей документів речовими доказами на двох аркушах. Що означає? Довідка речовими доказами, довідка, яка довідка, то непонятно, що, як було вилучено документ, а саме довідку. Тих довідок нам не, не надається у матеріалах кримінального провадження. Так само ухвала судді Гайдур, де вказано, що обвинувачена виконує обов'язки провідного економіста Ощадбанку згідно своїх посадових обов'язків, маючи доступ до використання у своїй роботі дистанційних канал, дистанційний канал обслуговування платіжних карток Ощадбанк, що є неправда, невідповідність і що ми вказуємо і далі у тих всіх питаннях. І так само <clears throat> потім йдуть нуль нуль нуль, так само відповідь, тобто комісія нуль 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 години, година нуль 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 нуль, що має суд відповідно перевіряти в нарадчій кімнаті.